Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Пропоную вам сьогодні намалювати українські колоски. Адже українці здавна вирощують хліб. Для цього нам необхідно приготувати аркуш паперу, фарби, водичку, губку, серветки, а також пензлик. Ми набираємо на вологий пензлик блакитну фарбу і наносимо його на губку, так як це роблю я. Це нам потрібно для того, щоб зробити легенький фон, блакитне небо. Коли нанесли фарбу на губку у достатній кількості, ми легенько притискаємо її по всьому аркушу, так як це роблю я. Робимо це легенько, щоб наш фон був гарним, а не дуже насиченим. Ось так у нас вийшло. А тепер час малювати травичку. Для цього ми на вологий пензлик наносимо зелену фарбу і промальовуємо нею по губці. І притискаємо губку донизу аркуша, це буде узбіччя зелене. Ось так має вийти, приблизно як у мене. Тепер миємо пензлик і наносимо на нього жовту фарбу. І пензликом малюємо три лінії. Це будуть стебла наших колосків. За потреби наводимо лінії, щоб вони були більш яскравими. А тепер час малювати зернинки. Ми беремо, наносимо багато фарби і ось так, як я, притискаємо пензлик з обох сторін до аркуша біля стеблинок. І виходить ось такий колосок. І так робимо і з двома іншими колосками. Притискаємо пензлик до аркуша. І виходять у нас зернинки. Вгорі також притискаємо.
Ось такі три колоска у нас отримались. А тепер ми миємо пензлик, наносимо на нього синю фарбу і намалюємо невеличкий прапор України. Малюємо спочатку синій колір, а потім жовтий. Миємо пензлик і наносимо жовтий колір. Ось така у нас сьогодні з вами вийшла робота. Дякую вам за увагу!